Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я разом з вами сьогодні маю таку можливість бути в собранні, навчатися від Божого Слова і також коротеньким словом поділитися для вас. Маю деяку думку, яке Бог положив на серце це слово, поділитися і призвати нас всіх до молитви, щоб Господь благословив це служіння, розуміючи, що є молодь, які готовляться, щоб послужити. І ми так само, хоч ми ще й не дуже такі старі, браття, сестри, згадуємо свою молодість, як нас наставляли так само браття наші, старші, і хочеться поділитися і згадати і Слова Божого. Із місця ми читаємо Боже Слово, коли Господь казав Ісус Христос притчу, я тільки нагадаю для всіх нас про двох синів, про блудного сина, про старшого сина. Коли написано, виростали ці сини в батьківському домі, і один сказав молодший до свого батька: дай мені належну спадщину. І написано в Слові Божому, і батько розділив. Я думаю, що ви дуже добре знаєте цю подію. Я тільки нагадаю для нас, і хочеться в цьому сказати для нас, для молоді нашої, браті і сестри, не тому, що така батьківська любов – це дуже добре, коли син пішов на чужину, так написано, ми співаємо, такі псалми є, вернись, син заблудший. Я думаю, що ви добре це знаєте, місце і Слово Божого. І написано, що він відійшов, розтратив те, що були друзі, те, що були гроші, але зрозумів, що треба в батьківському домі є багато хліба. Є ті слуги, які з тим хлібом, а він не мав цієї можливості. І в Слові Божому написано, що він сказав в своєму серці: я встану, піду до свого батька. Браття, сестри, і Слово Боже каже, що він так і зробив, прийшов, і батько його виглядав. Коли він побачив, що вертається син, він написано, що прибіг на ньому, назустріч йому, впав на шию, плакав і зробив такий пір для нього. Я нагадую це Слово Боже, браття, сестри. Я хотів би на всіх предостерегти в цьому, чому так положилось на серце мені за початку мого служіння. Я бесідував з багатьма такими синами і доньками. Я хотів би в цій площині порівняти, браття, сестри, часом бувають такі думки для нашими, Бога така любов, що я піду в цей світ, побуду трошечки там, да й вернуся до свого батька. І з деякими молодими або такими вже, знаєте, пройшли життя їхнє, і вони розказують, каже, да, Бог нам дав покаяння, Бог нам дав милость свою, але, каже, я так багато втратив в своєму житті. У мене була сім'я, я знаю, деякі з моїх родичів, каже, я, мама казала з татом, служи Господу, а він виріс, армія, а потім каже, тату, я устрою своє життя.
І зараз на схилі років вже він прийшов, він вже потеряв сім'ю, немає жінки, вона оставила. Дітки відреклися, бо пішов, наче приймати водохрещення, покаявся, бо дав покаяння, і теж так само, і хвороба, і не бачить, і так далі. Я так дивлюся. І він так каже, мені часом приходить таке на серце, думаю, Господи, чому я не послухався тата і мами спочатку? Я так думаю, чи, як ви думаєте, чи блудний син, який повернувся, і батько каже, йди працюй. Я думаю, що теж сумління, можливо, не раз говорило, чого ти пішов? Для чого тобі було йти з батьківського дому? Можливо, так, а можливо, вже й здоров'я не було такого, тому що Слово Боже каже, що пішов, да розтратив, і багато дечого тіраємо. Може, якась болезнь була, може, ще що-небудь, і так працювати не міг. І моє слово сьогодні до всіх нас, дорогі молодь або батьки, які молять за ваших дітей, що Бог дав покаяння, це добре, це хорошо, коли вони повертаються, але предосторога для тих, хто ще, може, таки думками каже, я піду, побуду трошки, а потім вернуся. Бог дасть покаяння. Я знаю случаї, що не була віднята милость і не прийшли до покаяння. Знаю такі случаї, коли горькі сльози проливає тато чи мама, і казалось би, щоби повернувся, но не встиг, не прийшов. А ті, які прийшли, я пам'ятаю, в Росії був там, на, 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 на цьому, де ми їздили, і там євангелізували або проповідували так само, і деякий центр там був, так само і, і розказують нам, каже, є такі сім'ї, ну да, каже, Бог їх спас, Бог їх оправдав, але, каже, якась незгода, і все вони дзвонять, браття, приїжджайте. Приїдьте, каже, помоліться, нас тривоги, нас переживання. Як щасливі ті діти, які не окунулися оцю бездну гріха, браття, сестри. І моє слово сьогодні предостороги для всіх, може, молодших братів і сестер, хто, може, десь відійшов, повертайтеся, поки є ще Божа любов до вас, до вашого серця. А ті, які, можливо, думають, що я піду, не думай, переглянь свої плани, свої думки і припади до них Ісуса, скажи, Боже, за мої думки прости мене, я не піду нікуди, я буду служити моєму Господу. Хвала нашому Богу, браття, сестри, це правильне положення. Я коли зустрічався з цими людьми, вони кажуть, ми вже так, браття служителя, каже, ми вже молимося, Господи. Каже, вони трошки пожили так сімейним життям, і каже, такі проблеми, трудності, каже, цей ворог знов кличе в світ, ти був так, а дивися, в тебе вже такі негаразди, і йому хочеться знову десь туди повернутися. І вони вже так, каже, Господи, прости нас, но приготуй і забери вже цю сім'ю.
Я так подивився, думаю, Господи, а як щасливі ці діти в молодих ваших роках, коли батьки вас приносили в церкву, виростаєте, і вам нема лучшого місця бути у батьківському домі, а виростаєте, одружуватися і мати благословення від Господа. Знаю деяких молодих, каже, пішов, я, каже, повернуся, і повернувся, але вже там і строк мав, і це мав, і приходить до цих в компанію строїться, і каже, прийміть мене. Він подивився там ту історію, каже, я не можу, а чого? Він каже, я покаявся. Я це все залишив. Він каже, хорошо ж ти покаявся, но йди друге місце шукай. І пішов десь на construction, можливо, це все, а знав мову, гарно це все було, браті і сестри, розтратили. Я призиваю вас і себе сьогодні, якщо хтось десь заблукав, повертайтеся до батька, поки в нього є любов і милость. А якщо ти ще думаєш, що я ще повернуся, я ще піду, не відходь, брат і сестра, від свого Господа, від люблячого, спасаючого. Зачем тобі тіряти благословення, коли Богом оприділили на тебе життя, благословіння, щоб мати вірну дружину, щоб мати вірного чоловіка для дружини, щоб ти перебував в Господніх дворах, щоб благословення було в дітях, внуках, то Бог призиває до такого святого життя. Слава Господу! Ми попросимо, щоб Бог дав нам сили, без нього нічого не можемо. Браття, сестри, але чомусь те слово так положилося, я так розсуждаю, думаю, ми так проповідуємо, Бог приймає, Бог спасає, а думаю, а скільки ж не раз сумління приходить, бо знаючи життя наших попередників, які Бог дав покаяння, вроді все добре, но каже, так, здоров'я не стало. Немає, каже, такого нічого. І так повертаюся завжди, каже, кожен день мені думка приходить, ну чого я відійшов, чого я відійшов від Бога? Сьогодні є голос Божої любові, від нього не відходьте, в нього є потоки благословення для тебе, для сім'ї твоєї, для родини твоєї, брат і сестра, прибувай в наметах Господніх. Або Отче, не лишай собрання батьківського дому, не кажи, тату, я вже виріс, ти вже старий, а я вже маю свою дорогу. Підеш, можливо, не повернешся, а можливо, милость Божа прийде ще спасати тебе, но пам'ятай, багато втратиш. А Бог сьогодні каже, предлагає для тебе багатство неба. В нього є отцівське благословіння, батьківське. Для вас, дорогі діти, батьки і матері благословлятимуть, коли ви будете послушні, коли будете служити Господу. І в Бога є багато благ для любящих Його. Хай благословить нас Господь, а ми в благовінні схилимо наші коліна і попросимо, хай Бог надальше благословить собрання. Йому слава повіки. Амінь.